В цьому відеоуроці я поясню, як многокутник може перетворитися на коло і яким чином можна обчислити довжину кола. Розглянемо ситуацію, коли у коло вписано правильний чотирикутник, тобто квадрат. Це чотирикутник, тобто квадрат, має форму, яка сильно відрізняється від форми кола. І ми не можемо сказати, що він навіть приблизно схожий на коло. Але я можу скористатись чотирикутником цим і створити інший многокутник. Візьму, наприклад, проти середини сторони, поставлю точку на колі, і тут так само, і тут так само, і тут так само. А потім впишу в це коло інший многокутник, у якого сторін уже буде вдвічі більше, це буде восьмикутник уже вписаний. Ось зараз я його вводю в коло. Зверніть увагу, що форма восьмикутника вже більше схожа на коло, ніж форма квадрата. Але ще ця фігура відрізняється за зовнішнім виглядом, значно відрізняється від форми кола. Хоча, якщо порівнювати, яка із цих фігур, восьмикутник чи чотирикутник, тобто квадрат схожий на коло, то восьмикутник вже більш схожий на коло. Відповідно, тепер я можу взяти, наприклад, повторити те ж саме, поділивши оці дуги навпіл, ось таким чином, як і в попередньому випадку. І, відповідно, сполучити ці точки з вершинами восьмикутника цього, і в мене з'явиться вписаний 16-й кутник, який ще більше за своєю формою нагадує коло. Таким чином, я можу продовжувати вписувати многокутники з більшою кількістю вершин, і вони будуть все більше і більше збігатися з колом. Тобто, виходить такий висновок, що якщо вписати в коло многокутник з дуже великою кількістю вершин, правильний многокутник з дуже великою кількістю вершин, то коло практично не відрізнятиметься від многокутника, а многокутник практично не відрізнятиметься від кола. Якщо я таких вершин безліч візьму, тоді многокутник співпаде з колом, тому що сусідні вершини, оці ось сусідні вершини, вже будуть зливатися. І сторона перетворюється на точку, тобто на вершину. В результаті можна сказати, що коло – це той же многокутник, у якого безліч вершин, одним словом. Таким чином, я напишу, що коло приблизно дорівнює n-кутнику з дуже великою кількістю сторін або вершин. Якщо кількість вершин або сторін збільшити до нескінченності, тоді n-кутник співпаде з колом. Так. Як ми можемо скористатися цим для визначення довжини кола? Ну, оскільки коло співпадає з n-кутником, в якого нескінченно велика кількість вершин, то виходить, що довжина кола – це фактично периметр n-кутника з нескінченною кількістю сторін. Тобто, якщо я позначу це довжина кола, то я можу сказати, що ця довжина кола буде співпадати з периметром n-кутника при умові, що n, кількість вершин, є нескінченно великою. Тому довжину кола будемо визначати з використанням периметра n-кутника. Оскільки n-кутник у нас правильний, то периметр n-кутника буде дорівнювати n помножити на довжину однієї сторони. А з формули для сторони через радіус ми можемо записати через радіус описаного кола, оскільки коло у нас описане, то я буду використовувати саме радіус описаного кола. Нагадаю, що радіус описаного кола навколо n-кутника буде дорівнювати сторона поділити на 2 синус 180 градусів поділити на n, а звідси сторона це буде r помножити на 2 і на синус 180 градусів на n. Тобто я пишу цю n помножити сторону, сторона у нас виходить 2 на r радіус і помножити на синус 180 градусів на n. Таким чином визначається периметр будь-якого правильного n-кутника. Так, і тепер розглянемо ситуацію, коли дано два різних кола за радіусами. У нас один радіус R, а другий R'. І в кожне з цих кіл вписано, наприклад, правильний шестикутник. Хоча це не важливо, який там многокутник буде. Я вибрав шестикутник. Сторона одного шестикутника А, N, ну, N я мог би і 6 написати, але я вибрав N, тому що це буде справедливо для будь-якого n-кутника. А тут сторону теж AN, але з штрихом, як і радіусу. Тобто і штрихом позначки це все, що відноситься до цього кола і цього шестикутника, без штриха, те, що відноситься до цього ось кола і оцього шестикутника. Запишемо периметри. Значить, периметр P, це для оцього, це буде, я напишу PN, це буде N на 2R помножить, ну, теж можна, в принципі, N написати, отак. Rn помножить на синус 180 градусів на N, а другий штрихом позначимо, це буде N на 2RN штрих синус 180 градусів на N. Так от, якщо ми знайдемо відношення одного до іншого периметрів, отак ось, то в нас скоротиться n, n, 2, 2 скоротиться, синус, синус теж скоротиться. Але двійку я не буду скорочувати, я потім поясню чому. Запишу отак ось. А це все скоротимо n, n і синус, і синус. Ну, двійку я залишив, щоб в мене діаметри тут були, оскільки два радіуса — це діаметр. <clears throat> Отже, виходить, що у випадку однакових многокутників правильних, вписаних в коло, За видом однакове, за розмірами вони різні, ці многокутники, а за видом однакові. Тобто шестикутник, шестикутник, восьмикутник, восьмикутник і таке інше. Получається, що відношення периметрів дорівнює відношенню діаметрів кіл, в які вони вписані. Якщо ми збільшимо кількість сторін, а також і вершин до нескінченності, то периметри наші, в зв'язку з тим, що многокутник співпаде з колом, периметри стануть рівними довжині кола. І, відповідно, підставивши от сюди замість периметрів тепер довжини кіл, отак ось, ми получимо те ж саме співвідношення. Так, тільки тепер я n уберу і перепишу без n, тому що коло вже не важно, там n-кутник, не n-кутник, ой. Це діаметри кіл уже буде. R штрих. Получається, що якщо навхрест лежачі я поміняю місцями в цій пропорції, получається, що відношення довжини кола до діаметра як одного, так і другого між собою рівні ці відношення. Нагадаю, що це відношення ми визначали ще в п'ятому класі чи в шостому, в шостому класі, да, ми визначали за допомогою нитки і лінійки. Тобто малювали коло, вимірювали ниткою довжину, визначали діаметр кола, знаходили відношення, і ми вже тоді сказали, що відношення довжини кола до діаметра в випадку різних кіл буде однакове, і відношення це дорівнює числу π, яке приблизно дорівнює там округлене до сотих, як 3,14. Звідси слідує, що довжина кола до діаметра відноситься у будь-якого кола однаково, і це відношення дорівнює π. Ну, а звідси виходить, що це дорівнює діаметр помножити на π. Тобто 2r помножити на π або ще 2πr. Так воно у нас і записується у вигляді формули. Довжина кола як 2πr.
Ну, таким чином і визначається за допомогою многокутника, визначається довжина кола. Значить, ще раз наголосю на цьому, що якщо ми вписуємо у коло многокутник і збільшуємо кількість його вершин, сторін, то за формою цей многокутник все ближче і ближче стає схожим на коло. А раз так, то периметр цього многокутника все ближче і ближче наближається за своїм значенням до довжини кола. Ми отримали вирази для периметрів, і коли склали з них відношення, то отримали таку закономірність, що периметри многокутників відносяться так само, як діаметри кіл, в які вони вписані. Якщо збільшити кількість вершин многокутника до нескінченності, то многокутник перетворюється на коло і його периметр співпадає з довжиною кола. І відповідно замінивши в чисельнику і знаменнику периметри на довжини кіл, ми отримуємо співвідношення таке, що довжини кіл відносяться як діаметри їхні. А потім, переписавши це відношення таким чином, щоб у нас було зліва і справа відношення довжини кола до діаметра, ми отримали висновок, що відношення довжини кола до діаметра у будь-яких кіл однакове і дорівнює числу π. І з цього слідує, що довжина кола буде дорівнює 2πr, тобто діаметр, я ще так напишу, πd, dd це діаметр. Тобто 2r це у нас діаметр, ось воно πd виходить.